Пісня дев'ята. Найпотаємніші знання. Відкрию тобі сокровенне знання, мовив Крішна. Пізнавши його, ти позбудешся сумнівів грішних. Бо ця таємниця є мудрості вияв найвищий. Збагнувши її, ти пройдеш через пломінь очищень. Хто цього закону не визнав, зазнає покари і знову до смерті ітиме шляхами самсари. Весь світ, що його навкруги розпростер я, минущий, в мені всі істоти його, тільки я вічносущий. Хоч я не в істотах, збагни мою владарську йогу, я їхній носій і творець, їх пускаю в дорогу. Як вітер, що простір увесь заповняє собою, отак всі істоти земні у мені і зі мною. Усі під кінець у мою вони входять основу, а потім наново усіх я відроджую знову. Творю їх постійно, не маючи власної вроди. Помимо їх волі, творю їх по волі природи. Та знай же, звитяжцю, що цим я не скований ділом, не скований ділом, тому що не скований тілом. Чергую незмінно я спокій і рух у природі, тримаючи світ у постійному круговороті. І хто зневажає мене за людини подобу, той сутність прийняти не годен, а тільки озлобу. Та знай, що діла їх нікчемні, фальшива наука. Вони, заблудивши, попали під демонську руку. А душі великі в мені убачають священне, начало духовне і начало життя незнищенне. Обітницям вірні, надійні учинку і слові, вони мені, Арджуно, завжди служити готові. І ті, що у жертву мені свою мудрість приносять, єдиного у многоликості вічній підносять. Я жертва й жертовник водночас, я предкам офіра, я масло й вогонь, я основа прадавньої віри, я світу земного і мати, й отець Вседержитель, ріг, сама, я джурвет, носія і вогонь очиститель. Я свідок, володар, опора, я вічності сім'я, я дім і дорога, я зникнення і воскресіння. Спадаю на землю дощем і спекотним паланням, я сат і асат, існування і неіснування. Хто відає веди та не подолав свої вади, благають, щоб я їх у Царство Небесне спровадив. Зазнавши блаженства, до смертних вертаються знову, щоб сходженням і опусканням здобути основу.
Хто вірний мені без вагання, не зрадивши йоги, того я спроваджую спокою вічні чертоги. Хто жертвує іншим богам, але сповнений віри, все одно до мене його потрапляє офіра. Для мене вона, хоч не знавши мене, нагороду, ніхто не здобуде від свого жертовного плоду. До духів, до предків ідуть, хто зберіг у них віру. Хто вірить у мене, мені той приносить офіру. Усе, що підносять, чи квітку, чи хліб або воду, приймаю, сумирність являючи, а не погорду. Усе, що учиниш ти, Арджуно, благословенне, звитяги твої, пам'ятай, це пожертва для мене. Ти звільнишся ними від карми, від дій своїх плоду, і зречення йогу пізнавши, здобудеш свободу. Для мене немає ні доброго, ані лихого, та вірного в мені душа, а моя душа в нього. Якщо навіть грішник одному мені поклонився, на праведній стежці і він відтепер опинився. І праведним ставши, здобуде блаженство невдовзі, не згине, затям собі, Арджуна, мій послідовник. Хто з гіршого лона шукає у мене притулку, жінки, вайшії, шудри, усі на дорозі рятунку. Тим паче вже чисті брахмани або раджаріші, що волею Бога вступили у світ у цей грішний. Якщо твої мислі пронизані мислю одною, ти прийдеш до мене і будеш навіки зі мною.